Єрмак, Буданові залужний змовили, щоб скинути Зеленського. Неймовірний фейк від Росії. Покровськ на межі оточення. Росія вдарила по полігону ЗСУ на Чернігівщині і погрожує вдарити ядеркою по Яворівському полігону на Львівщині. У Путіна є 10 днів. Трамп поставив Росії ультиматум. Розбірки ромів в Одесі, бійки і стрілянина посеред білого дня. Завидна карпатська наречена. Дочка мера Яремча обзавелася елітною нерухомістю у Києві. Про це не тільки. І розкажемо у випуску. Привіт, я Катерина Пахальчук. Перед тим як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент, Росія атакувала полігон сухопутних військ на Чернігівщині. Вже відомо про трьох загиблих та 18 поранених. Попри вжиті заходи безпеки, на жаль, не вдалося повністю уникнути втрат серед особового складу. Станом на 20, першу тридцять. Відомо про трьох загиблих та 18 поранених військовослужбовців. На місці працюють відповідні екстрені служби. Пораненим оперативно надається вся необхідна медична допомога. Для з'ясування всіх обставин і причин втрати особового складу створено комісію на чолі з начальником військової служби правопорядку збройних сил України та призначено службове розслідування. Кажуть, полігон був за 20 кілометрів від кордону з Білоруссю. Удар наводив ворожий дрон, який атаку і знімав. Російські воєнкори публікують відео і пишуть, що було дві ракети, одна з них з касетною бойовою частиною. Чекаємо результатів розслідування і приносимо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. На фронті минула ще одна доба. Покровський напрямок незмінно найгарячіший. Там росіяни дуже активні і базупинно намагаються зайти у місто. Наші сили оборони продовжують ліквідовувати ворожі ДРГ у Покровську. Сили оборони України продовжують ліквідовувати російські диверсійно-розвідувальні групи у Покровську. Уперше про захід росіян у місто публічно стало відомо 21 липня. З того часу триває ліквідація ДРГ. Наразі не всі групи було виявлено. Але ДРГ не найгірша, адже існує загроза уточення міста. За останні три місяці російський виступ на трасі Покровськ-Костянтинівка витягнувся в кишку на понад 10 кілометрів. Яка тепер формує східну клешню для охоплення одразу двох важливих міст Покровська та Мирнограда? На шахті біля Родинського вже кілька днів ідуть бої. Перша група ворога також проникла в міську забудову Родинського. Росіяни забігають у східну частину червоного лимана біля Родинського та атакують шахту між новоекономічним і Мирноградом. Крім того, окупанти хочуть перерізати головну дорогу постачання українських сил на Покровському напрямку, яка йде з добропілля до Покровська. Бачимо, що ворог продовжує розвивати той успіх, який він розвиває на східному фланзі. Це з метою його охоплення міста Покровськ з східного флангу безпосередньо, а також перерізання ключових логістичних шляхів до цього міста. За даними аналітиків, діпстей до неї росіянам залишається близько 7 кілометрів. Але як розповідають військові, зараз ситуація інша. Росіян вже зафік. Ксували менше ніж за півтора кілометра від дороги. Плани росіян підтверджує військовий із позивним Мучной. загалом. Ціль у руїв не змінюється. Це оточення міста з трьох боків: перерізання доріг і логістичних шляхів, або ізолювати місто. Плюс поступове стискання кільця і вхід у сам Покровськ без великого лобового штурму. А через виснаження та маневри. Тим часом нардепка Мар'яна Безугла пише, що ворог вже зайшов у Покровськ. Військові цю інформацію поки не підтверджують. Але про заходи ДРГ розповідають. Але так чи інакше, ситуація на напрямку близька до критичної. Про це пише військовий із позивним «Алекс». Не знаю, поки зайшли в Покровськ чи ні. Але ситуація навколо міста, м'яко кажучи, нова. Думаю, по мапі все і так видно. Поки всі займалися ажіотажем навколо адмінкордону з Дніпропетровщиною, противник сформував великий виступ, який загрожує і Покровському, і Костянтинівському напрямкам. Має просування ворог і у бік Дніпропетровщини. Йдеться про село Маліївка. тисне ворог на Донеччині і Запорізькій області. Ворог просунувся біля Разіного, Темирівки, Маліївки, Олександрограда та в Яблунівці. Активний ворог і на херсонському напрямку. Там росіяни, за словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, створюють так звану смугу смерті. Ворог взагалі намагається створити таку смугу смерті вздовж лінії бойового зіткнення у нас в тилу на Херсонському та запорізькому напрямках. Тобто, щоб на узбережжі було якнайменше і будівель, і людей, і взагалі споруд, де можна тримати оборону. Тобто, що підходить до наших позицій, все, що підходить до Дніпра, противник намагається вразити ФПВі-дронами та артилерією. ЗСУ, попри те, що стає складніше, продовжують тримати оборону і мінусують окупантів. На сумщині наші оборонці застосовують нову тактику засідок ФПВі-дронів на оптоволокні. Ось як це виглядає. Задають жару окупантам на Півдні. кримське управління СБУ та Сили оборони Учакова ліквідували окупантів на Кінбурзькій косі. Відпрацювали наші і на тендрівській косі. У ніч на 28 липня там висадилися українські розвідники і ліквідували позицію окупаційних військ разом з особовим складом, комплексом РЕП та РЛС. Давайте подякуємо нашим захисникам і захисницям і закликаю вас донатити на армію. Військовим важко, але вони продовжують нас захищати. США, Британія, Альпи і державний переворот в Україні. Речі здавалося би слабо поєднування, але російські фейкопльоти постаралися і зліпили геніальну казку. Російські медіа одна за одним почали розганяти новину про те, що в Альпах нібито пройшла зустріч представників США і Британії з головою ОП Андрієм Єрмаком, очільником гур Кирилом Будановим і ексголовкомом Валерієм Залужним. І зібрались вони, щоб обговорити заміну Зеленського. А на його місце готувалися призначити залужного істо. Орію цю росіяни розповідають, до речі, з посиланням на свою зовнішню розвідку. Ну а наша розвідка каже, що це все, м'яко кажучи, маячня склепана на коліні Сергія Наришкіна та брендована службою внішньої розвідки держави-агресора Росії. Брехня має на меті посилити суспільну напругу в Україні, посіяти недовіру всередині військово-політичного керівництва України, переключити суспільну увагу з теми війни на тему виборів. Спровокувати розбрат та знизити здатність нашої держави, чинити збройний опір російським окупантам. Ну погодьтесь, звучить як анекдот: збираються якось вальпах, представники США, Британії, Єрмак, Буданові Залужний. По-перше, тупість фейку зашкалює. По-друге, російські пропагандисти, повторюєтесь, як це коментувати, не знаю, але усміхнув допис волонтера і блогера Сергія Стерненка. Тим часом у Альпах на секретній базі Гітлера відбулося таємне засідання ложі Масоно-бандерівців щодо обговорення третього українського гетьманату. Учасники з'їзду одноголосно обрали новим отаманом губку Боба. А як вам така казка з Кремля? Коментуйте. І якщо вже згадали про Залужного. колишній головком, а нині посол України у Британії, знявся для видання Вог. Світлини Глянець зробив у рамках випуску Вог Юкрейн лідер 2025». Серед героїв фотосесії є і прем'єр-міністрка України Юлія Свериденко. І знаєте, що їх об'єднує? Хейт, і насмішки у коментарях люди модні фото не зацінили. Але сьогодні про Залужного. бо його фотосесія стала Джерелом Мемів, особливо після того як він зробив допис з одним із фото. Спостерігаючи, як бісилися чорти, помийки, їх ботва, та в унісон їм російські пропагандисти, стає зрозуміло, що дійсно наша сила в єдності і особливій ідентичності, ми на правильному шляху. А тепер, власне, до народної творчості залужний четверту добу стоїть перед дверима ТЦК, намагаючись повернутись на службу, але Єрмак не відкриває двері. Змі, коли звільнився з нелюбімої роботи, і нарешті живеш життя. Думаю, що запостить своїм красотулям? Не змогли пройти повз фото, і у Росії пропагандистка Скабєєва каже, що залужного вог прямо таки піарить. Робить це точно через те, що план в Альпах спрацював і він буде президентом. А як вам фотосет залізного генерала? Вчора ми розповідали про те, що Трамп більше не хоче чекати, коли Путін дозріє до завершення війни. Немає причин чекати. Якщо знаєш відповідь, навіщо чекати? І, от президент США, який обіцяв, скоротив даний Росії термін для заключення мирного договору до 10 днів. Не останню роль зіграла сама Росія, яка Трампа проігнорувала десять днів із сьогоднішнього дня, а потім ми накладемо тарифи та інші заходи. Я не знаю, чи це вплине на Росію, бо вона очевидно хоче продовжувати війну. Але ми накладемо тарифи та інші запропоновані заходи. За наступні десять днів Росія, за словами Трампа, повинна досягнути з Україною мирної угоди інакше він веде проти Росії мита. Ну, залишається лише чекати. Виявляється, що там, де гори і полонини, можна не лише відпочивати, а й заробляти. Дуже добре заробляти. Не знаємо, чи це все ж бізнес, жилка чи допомога карпатських духів, але сім'я мера туристичного Яремча Андрія Мироняка змогла обзавестися немаленьким автопарком і купити житло у столиці. І почнемо з автівок. У самого мера лише старенький Міцубісі Паджеро 1996 року. А от у його улюблених жінок цілий автопарк. Не На надію Мироняк оформлення. Маний Червоний Вольво 2015 року купували новим в салоні. Наразі така машина коштує близько 30 тисяч доларів. Є також Міцубісі Аутлендер 2020 року, на якому мера свого часу зупинили за кермом у стані сп'яніння. І позашляховик Mitsubishi l Л-200» 2011 року. Крім цього, у власності дружини мера Яремче 15 вантажівок, кілька причепів, фургон, екскаватор і мікроавтобус Фольксваген. У доньки Віталії, яка нещодавно закінчила університет, одразу дві машини: Сузуки Джимні-Чорна 2015 року і синя 2023 року. Обидві придбані в один день того ж 2023 року. Загальна вартість понад 35 тисяч доларів. А на дорогу те, що три місяці тому оформили Lexus lx 470 Орієнтовна ціна 60 тисяч доларів. Як ви розумієте, карпатськими дорогами є на чому їздити. А що по житлу? Не будемо зупинятися на сімейному обі. Із мера, бо є дещо цікавіше. Так, та сама квартира у Києві. І належить вона дочці мера Віталії, вчорашній випускниці філософського факультету. Насправді вона власниця елітної київської квартири. Ось тут у ЖК Русанівська гавань. Згідно з реєстром, купили її того щороку, що і дві автівки дві тисячі Три кімнати на понад 100 квадратів. Орієнтовна ціна нині близько 7 мільйонів гривень. У пана Андрія дві квартири в одному будинку на різних поверхах. Ось у цьому ЖК Герцен Парк. Ожна по майже 70 квадратів. Наразі коштують приблизно 200 тисяч доларів. Дві автівки квартира у Києві виходить завидна наречена, але Віталія Мироняк не лише заможна, а й розумна. Написала книгу про рідну яремчанщину. Це для підписників. Вона реставрує стару бабусину хатинку, показує, як будинок поступово перетворюється на традиційне українське житло з дерев'яним оздобленням, гусульськими елементами, вишиванками, ручною роботою. Тобто дівчина позиціонує себе як авторка і дослідниця Яремчанщини. Видає власну книгу про цей регіон і продає її на сайті за 700 гривень. У вас певно виникло логічне питання. А звідки на це все гроші? Відповідь проста: дружина бізнесменка. За минулий рік пані Надія заробила 20 мільйонів, але є нюанс. Очевидно, що у бізнес леді з таким доходом має бути своя бізнес-імперія. Єдина компанія, яку декларує Надія Василівна Мироняк будівельна то в Зорі Карпат. Її власником з 15-го року був безпосередньо чоловік Андрій, допоки не обійняв посаду мера. Керівником підприємства й досі записаний Андрій Хомин, який служив начальником Яремчанського відділу поліції, де пан Мироняк працював інспектором. Згідно з даними. Open Data Bot зорі Карпат непогано заробляли на тендерах. Згодом міський голова переписав фірму на дружину. Але вже кілька років у звітних документах суцільні нулі. Дивіться самі: останній річний прибуток у 2021 році, і відтоді ані копійки. Сам мер Миронян журналістам відповів, що бізнес у дружини був прибутковий і працювали на неї близько ста людей. Але пояснити походження 20 мільйонів так і не зміг, як і власне пояснити за столичну квартиру. <плес> мене жінка бізнесмен, я тоді був директором, фірми, працював. І ця квартира була куплена десь 15-16 рік. Це сплачувалося, вона бралася так, як у лізинг, вона сплачувалася кожний рік. Чи то донька має ще одну квартиру, чи то пан мер нас плутає. бо апартаменти у Віталії з'явилися два роки тому. А тепер головне питання розслідування що ж за такий потужний бізнес має дружина? Це зараз послідний час, коли війна, там доходи вже на фірмі глобально впали. А питання в тому, що до війни там працювало і 100 чоловік на виробництві. Там велика була компанія, яка дуже багато заробляла. Щоправда, відповіді на запитання на чому ж заробили 20 мільйонів? Ми так і не почули. Це вже була збиткова фірма. Наскільки ж ну наскільки я знаю, це вже десь це валовий, Ні, ви не путайте. Це валовий дохід, а витратна частина там була більша, чим валовий дохід. Мої коментарі тут зайві. А ви що думаєте про це? Скажемо те саме, що й вчора обговорення законопроекту про фактичну ліквідацію набу і сап, які протести не вщухнуть впевно до самого голосування про власне відновлення незалежності антикорупційних структур. Особливо на тлі новин, що саме через цей закон євросоюз призупинив фінансування України, але ситуація точно потребує роз'яснення. Як виявляється, зупинка фінансування не пов'язана зі скандальним законом про набу і САП. Це все наслідок провалу чи скоріше запізнення проведення євроінтеграційних реформ. Видання Блумберг пише, що йдеться про три реформи. Зруйнована війною країна не виконала трьох із 16 цілей, необхідних для отримання повної виплати у розмірі 4,5 мільярда євро в рамках програми допомоги Україні механізму фінансової підтримки блоку. Тому в червні Київ запросив часткову виплату трьох мільярдів євро, повідомив речник Європейської комісії Гійом Мерсьє. Тим не менш, за словами Мерсьє, в Україні ще є рік, щоб завершити три незавершені реформи. Вони включають кроки щодо децентралізації виконавчої влади, реформування механізмів повернення активів та відбір суддів до вищого антикорупційного суду країни. Тому як ви могли зрозуміти, не все так однозначно, і хотілося б додати кілька слів про згадане реформування механізмів повернення активів. Тут мова, наскільки зрозуміло, йде про арма. Ми вже розповідали, що реформу агентства з розшуку і менеджменту активів дійсно затягнули. Хто винен у затримці реформ? А значить, і у зупинці фінансування ЄС всі потроху. Депутатка Анастасія Раді написала, що палки в колеса реформі ставила фракція Батьківщина. Та й сама Арма реформі опиралася. Нардеп Железняк писав, що не останню роль у затримці зіграла зміна Кабміну. Але так чи інакше, реформі дали хід. Президент Зеленський підписав відповідний законопроект. І от зацініть, сьогодні закон вступає у силу. І сьогодні ж скандальна директорка АРМА Олена Дума оголошує, що йде з посади. Сьогодні офіційно вступив в силу закон про посилення інституційної спроможності АРМА, тому важливо зробити це саме у цей день. Ми з командою довго йшли до реальної трансформації органу, почавши її у 2023 році. Орган, який мав максимально негативну репутацію та від'ємний коефіцієнт корисної дії, нарешті став демонструвати результати. Відсьогодні всі ці зміни, нарешті, офіційно закріплені в українському законодавстві. Я розпочала цю каденцію з побудови сильної професійної команди, рушійної сили змін. Ми це зробили всі разом, забезпечивши дієвий закон, не допустивши в ньому неконституційних норм. Переконана, закладений мною фундамент міцний, такий же, як і команда, який я щиро бажаю так тримати. Моя місія тут виконана. Сподіваюсь побачити такі ж і ще кращі результати. Погодьтесь, дуже дивне співпадіння, особливо враховуючи слова нардепки радіною про те, що арма реформі опиралась. Ну але менше з тим повернемося до НАБУ і САП. Їх долю нардепи вирішуватимуть вже завтра. Голосування за президентський законопроект щодо антикорупційних органів перший на порядку. Денному сподіваюся, голосів назбирається, і будуть хороші новини. А зараз перенесемося в Одесу, бо там ну дуже цікаво. І я не про сонце, море і пісок, а про ледь не кримінальні розбірки і розгул. Вчора вранці у місті Рому влаштували перестрілку посеред вулиці. Деталі цього не до бойовика невідомі, але виглядає епічно. Не знаю, чи це продовження, але згодом Ромів за бійкою помітили на заправці. Ось десь в районі Ланджерона вимкнули світло чоловіку, який, як пишуть місцеві, душив цуценя. Ще в Одесі вчора наїхали на копа. Поліцейські зупинили білий лексус, але водій на розмову певно був неналаштований і змився, наїхавши на поліціянта. У місті навіть оголосили план перехоплення. Ну і на завершення одеського дайджесту. Кому і що пані намагалася довести і з ким сварилася, невідомо. Поліції її на силу вдалося приборкати. Місцеві пишуть, що героїні відео напередодні у той же день намагалися затягнути чоловіка у воду. Прямо русалка. Воду на. Ано контравіра після підваль знайомий тверк. Тепер нам здається, що це одна людина. Коментуйте, не а Повернувся додому. Раніше надпопулярний в Україні співак Олег Винник вирішив прокоментувати звинувачення про те, що він втік за кордон. І вгадайте, що він сказав, не тікав, і навіть більше вони взагалі не розуміє претензій. У нього навіть українського паспорту немає. Міф про те, що я втік. <сум> Ви самі прекрасно розумієте, що це неправда. 25 років я проживаю тут в Німеччині. Колись виїхав за контрактом працювати. і Так тут і залишився. Тут народився мій син, тут моя сім'я. І, Бо до речі, багато українців так робили. Хтось і за кохання виїздив, хтось і за навчання, хтось і за роботи, але це не робить їх менш українцями і так само і мене. Повертаюся постійно до своєї батьківщини, до своїх людей з концертами за стролями. І так і повернувся додому сюди, в Німеччину на початку війни. У мене немає на Україні ніякої нерухомості, ніяких товстих рахунків, ніяких автівок. До речі, навіть немає внутрішнього паспорта. З 2000 року живу за закордонним Отакі чудеса. Звісно, започатав це все виник словами, що він патріот. А це ви, пане Олег, в рамках патріотизму співаєте російськомовні пісні. Засвіта міста закатом. потужно, звісно, ви дотримуєтеся своїх обіцянок. А якщо б я відкрив рота на сцені російською мовою. Я б себе просто-напросто облював би. А ви що думаєте про цього закладача вовчить? Не стримуйтесь у коментарях. Масштабний витік оборонної інформації на Францію здійснили хакерську атаку під прицілом початковий код бойових систем, програмне забезпечення ядерної зброї підводних човнів, внутрішні електронні листи, посібники і мережеві дані. Уся ця інформація внаслідок кібератаки опинилася у мережі. Хакери опублікували на онлайн форумі 30 гігабайт інформації. Яка за їхніми словами стосується системи бойового управління підводними човнами та фрегатами ВМС, і заявили, що мають один терабайт даних. Попередньо за атакою стоїть хакер Неферпіто. Компанія Навал, на яку здійснену атаку, каже, що вторгнення у свої системи не помітила. Але, зважаючи на серйозність заяв хакера, звернулася до правоохоронців. Що цікаво, Навал, компанія державна. У Міноборони Франції від коментарів відмовляються. І поки хакер погрожує викласти у мережу ще більше секретних даних, зокрема про забезпечення французької ядерної зброї. У Росії вже на всю теж розганяють про ядерку. Щоправда, погрожують не Франції, а як завжди Україні. Чорноро. Оти, пропагандист Володимир Соловйов каже, що треба випробувати ядерку на Яворівському полігоні на Львівщині. Я бы все-таки уже ядерное оружие-то привел в состояние готовности а... и провел испытания, например, на Яворском полигоне. Можно, э, нет, на Яворском. Нет, как раз на Яворском и надо. Вот Яворский полигон идеален для испытаний ядерного <с> оружия. Яворский, Яворский полигон даже в Советском Союзе не был предназначен для испытаний ядерного оружия. А я не говорю, что он предназначен, оружия. его просто не жалко. Там же готовят украноцистов. Так что рассчитаем розу ветров, посмотрим, когда, куда ветер дует, ну, чтобы на Польше здесь Есть много мест. Є тобто который... много місць, які не жалко на цій карті Мира. Но особенно не жалко мені зараз Львов. От я вставю, що Львов має бути с ліце землі. Коротше, нічого нового. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні, аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!